Удачі, бойцы, вот що нам каже запись. Продовжуємо Metro Exodus, DLC, Два полковника. От такі надписи шикарні. Вернись, осторожно, смерть. Сразу ясно, що це місце, ну, благополучне. Можна спокійно ходити, досліджувати. Не шуми. О. А що тут таке, що тут не шумить? Тільки не кажіть, що там знову бібліотекар цей. Тут прям весело має бути, да? Ну, по факту. Зараз все з першої попитки має проходити. Да?
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Хода нет. Так, сюди спускаємось. Ще нижче. І на машинку. Ладно. Я хотів на машину. А в неї текстури, там невидима стіна. Понятно. Хотів цю дорогу скоротити. О, сохранення. Це дуже добре. Сохраняється вже добре. Так, що у нас тут? Нічого. Нічого нема. Шкафчик, шкафчик.
Запуск системы.
Нащо мені так багато лута в кінці ігри?
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Щось ви мене пугаєте.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
О. А це мені подобається, коли світло є.
Биологическая защита реактора нарушена. Реактор будет заглушен. Всему персоналу немедленно покинуть комплекс. Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Та все, покидаю, покидаю.
Внимание! Биологическая защита реактора нарушена. Изоляция реактора нарушена. Переключение на резервное питание.
Ой-ой-ой. А це вже не нравится. Так, куди далі, мужики?
Изоляция реактора нарушена. Резервное питание включено.
Давайте. Щось мені тут взагалі не нравится.
Сбой резервного источника питания. Переключение на главный.
О. Що за звуки?
Необходим перезапуск системы.
Що за звуки?
Подготовка к перезапуску выполнена на 20%.
Що за звуки, ребята?
Подготовка к перезапуску выполнена на 40%.
Да ну на. Ой. Ой.
Подготовка к перезапуску выполнена на 60%.
Давайте, може, не будемо? По-мирному все рішимо, да?
Подготовка к перезапуску выполнена на 80%.
Нет. Як нечасно. Давай. Як тільки перезарядку беру, вони сразу вилазять. Я не знаю, що це за таймінги такі. Як вони умудряються в такий таймінг попадати.
Выполнена на 40%.
Так, в мене бак ще наполовину. Повний. Так, там ще тіпи, ще тіпи. Дуже погано. Та що це за таймінги? Чого в мене не... В мене нічого не робить. Вот. От тепер робить. Ну вже не вчасно. Вже все одно. Мене просто іноді воно бере і не нажимається клавіша атаки чи що.
Немедленно покинуть комплекс.
О.
Внимание!
Не надо. Не надо.
Биологическая защита реактора нарушена.
Давай быстріше балон міняй. Сохранило. Боже, який таймінг. Це фартануло. Я думав, вже все GG. Так, і куди ми йдемо? Куди ми направляємось? Тут щось відкривається? Ні.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Спускаємося на низ тоді.
Изоляция реактора нарушена.
Ще раз сохранило, це добре.
Резервное питание включено.
Ой.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Що вони на мене біжать? Що я їм зробив? Чуть-чуть попалив. І що тут? Що тут такого? Я думав, їм холодно просто.
Сбой резервного источника питания.
О, це. Там щось радіація дуже сильно б'є. Ребята, успокойтесь.
Це так і надо, щоб радіація аж так била.
Изоляция реактора нарушена.
О, усе нам надо.
Резервное питание включено.
Хілки. Цього теж вполне достаточно. Тут теж все в порядку. А що мені? Що мені робити? У мене все на максимум. Все, у мене все на максимум.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Так, можна сохранение? Будь ласка. Будь ласка. Сохраніть мене. Спасите и сохранить. Все? Більше нікого не буде? Точно? Давайте сюди пробіжимо. Ой-ой-ой. Нет, на що він перезаряджається постійно. Все, вроде все в порядку. Так, і що у нас тут? Ще якісь записочки. Балон не треба накачувати. Нічого собі. Я так довго стріляю і ще ні разу не накачав його.
Сбой резервного источника питания.
Так, не треба так пригати на мене. Не надо. Не надо.
Сбой резервного источника питания.
Боже, ви так отлично один одного доповнюєте, я не знаю. Я обертаюся, він сразу вилазить. Давайте захилимось. Так, що у нас тут? Ще монстр.
Подготовка к перезапуску выполнена на
Понял. Сохранила. Нормально.
процентов.
Я, наверное, піду захилююсь. О, зроблю хіл. Хілочку треба зробити. Де вона? Де тут хілка? А. Сюди треба зайти, понял. Так.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Сюди і сюди. Давайте.
Оце ми робимо зразу хілку. Оце добре. Так. Ресурсів немерено просто.
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Хто де? Тож. Ребята, давайте. Вилазьте, я жду вас. Ой-ой-ой.
Перезапуск системы.
Ну-ну-ну, давай. Давай, вилазь. Вилазь, вилазь. Все. Закінчились. Як жалко.
Изоляция реактора нарушена. Резервное питание включено. Необходим перезапуск системы.
Щось взагалі тут ресурсів ну дуже багато, я не знаю. Чересчур кормлять. Переборщили чутко. Йдемо вже на місію. Так, довго я буду ганяти тут? Так от що він робить?
Подготовка к перезапуску выполнена на 40%.
Я хотів прокрутити, а він щось там непонятно що робить. Ага, не можу. Поняв. Ще ресурси. Тут ще ресурси, я в шоці.
Подготовка к перезапуску выполнена на 60%. Перезапуск системы.
Ой-ой-ой. Що це у нас там кричить?
Система перезапущена.
Ні, ресурсів щось чересчур, ні?
Включение главного источника питания.
Я все одно можу підбирати і ще підбирати.
Изоляция реактора нарушена.
Ні, що він робить?
Резервное питание включено. Сбой резервного источника питания.
Отак, отак. О, yes. О, да.
Необходим перезапуск системы.
Оцей геймплей мені нравиться вже.
Перезапуск системы.
Система перезапущена.
Оце мені подобається. А це вже ні. Це катсцена? Це катсцена, поняв.
Реактор будет заглушен. Внимание!
Що я маю робити? Що я маю робити?
Защита реактора нарушена. Изоляция реактора нарушена.
Як він мене достає?
Резервное питание.
Поняв. Все заново.
Всему персоналу немедленно. Внимание!
Давай, давай, давай. Що куди? Що куди? А, знову ця толпа, поняв. Друга волна. Вас поняв. Горила. Бібліотекар. Гори, гори, гори. А що з ним робити? Як дефати?
Персоналу немедленно покинуть комплекс.
Що мені робити? А, катсцена якась. Я кнопку нажимаю, кнопку нажимаю. Щось горилі поплохело, ні? Щось горилі взагалі погано. І мені теж. В'ячеслав Михайлович, це хто такий?
Всему персоналу немедленно покинуть комплекс.
Я Хлєбніків. Хлєбніков. Полковник на місці. Полковник тільки що пройшов доволі неприємний момент. І полковник на цьому завершує відос. На цьому все. Двигатись далі по цьому бункеру будемо в наступному відосі.